Віра працювала у хірургічному відділенні першої клінічної лікарні вже не перший рік і давно звикла до навантажень та ненормованого робочого дня. Хтось сказав, що хірургія – це не жіноча справа, але переконати талановиту жінку-лікарка було важко. Її найкраща подруга ще зі школи, Аліна, тільки розводила руками. І звідки в тобі ця сміливість? Я як тільки уявляю таку роботу, мені одразу не по собі стає. А Віра усміхалася. А ти що думала? Хірургія не для всіх, але кожен напрям у медицині по-своєму важливий. Навіть, можна сказати, безцінний. Аліна з повагою поглянула на подругу та посміхнулася. Віра завжди була віддана своїй справі і працювала на загальне благо. Ще з раннього дитинства вона цікавилась медициною і, звісно, цьому сприяло спілкування з бабусею Зіною, яку вважали найкращою цілителькою. Хоча в Зінаїди Семенівни не було медичної освіти, її послуги користувались великим попитом. Бабуся добре зналася на травах і могла годинами розповідати про цілющі властивості рослин. А Вірі подобались ці розповіді, і вона часто просила бабусю повторювати їх перед сном. До кінця школи Віра вже твердо знала, що обов'язково вступить до медичного і обере спеціалізацію – хірургію. Навчання давалося їй легко, адже коли людина робить правильний вибір, обставини йдуть їй назустріч. Під час проходження інтернатури Віра познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Віктор не мав жодного стосунку до медицини. Він потрапив у лікарню з апендицитом. І Віра брала участь в операції, асистуючи досвідченому лікарю. Операція пройшла успішно, і вже наступного дня Віра вирішила провідати свого пацієнта, щоб дізнатись про його самопочуття. З того дня вони почали спілкуватися. Спочатку в лікарняній палаті, а після виписки ходили в кіно, кафе, гуляли парком. Час зближав їх дедалі більше, і їхній союз здавався ідеальним для всіх, та навіть для самої Віри. Проте після весілля все виявилось не таким же ідеальним. Віктор займався бізнесом і був справжнім майстром у цій справі, що здавалося Вірі майже магією. Але його бізнес забирав все більше часу, залишаючи мало можливостей для спілкування з дружиною. Постійні переговори, тривалі відрядження, дзвінки в будь-який час не сприяли зміцненню сімейних стосунків.
Попри це, Віра любила свого чоловіка і вірила, що колись все зміниться. Проте час минав, а змін не було. А потім трапилась трагедія. Віктор загинув під час нещасного випадку на річці. Вони з друзями вирушили за місто для обговорення важливих питань, але їхня подорож обернулася трагедією. Піднявся сильний вітер, човен перекинувся. І хоча Віктор був добрим плавцем, його врятувати не вдалося. Тіло Віктора знайшли за кілька кілометрів униз по течії. У той день, коли все сталося, Віра проводила важку операцію, і керівництво лікарні повідомило їй про смерть чоловіка тільки після завершення роботи. Увесь світ для неї тоді зупинився. Вона мріяла про сім'ю, про дитину, а тепер всі мрії просто канули в небуття. Минуло три роки з дня смерті Віктора, і Віра змогла нарешті хоч трішки оговтатись. Але жити заново з кимось вона не хотіла. Їй здавалося, що ніхто не зможе зрівнятися з Віктором. Аліна ж говорила, не можна так все життя самій жити і провести на роботі. Ти молода, в тебе все попереду. Але Віра відповідала, раніше я ставила сім'ю на перше місце. Тепер я вирішила робити навпаки. Кожного року після зими Віра відвідувала могилу чоловіка, щоб прибрати там. Цього року вона не змогла знайти час і вирішила попросити допомоги у доглядача кладовища. Коли Віра зустріла старого доглядача, здалося, що навіть гроші не допоможуть. Та на її подив доглядач погодився допомогти. Він порадив Вірі хорошого чоловіка, який доглядає могили за гроші. Це Сергій, хороший хлопець, знаю його давно. Бездомний, але з алкоголем не дружить і загалом відповідальний чоловік, сказав старий. Добре, дайте мені його контакти, я все оплачу, з радістю сказала Віра. Вона відчувала сором, що не могла сама доглядати за могилою чоловіка. Але життя тривало, і вона вирішила не зволікати. Рекомендованого Сергія Віра знайшла прямо на кладовищі, де він вже наводив лад на іншій ділянці. Добрий день. Мені б трохи землі підсипати, чорнозему з балки неподалік, і пісок для обрамлення додати, і огорожу підфарбувати, почала Віра. Сергій, чоловік років тридцяти п'яти, з добрими сірими очима та легкою сивиною на скронях, уважно вислухав та відповів. Звісно, все зроблю. Ви тільки вкажіть місце, і я найближчим часом все владнаю. Його відповідь викликала у Віри здивування. Він нічого не сказав про оплату. Зазвичай такі люди починають з питань про гроші, а Сергій просто погодився допомогти.
Скільки я вам винна? Обережно спитала Віра. Сергій тільки усміхнувся та відповів. Скільки не шкода. Знаєте, інколи приходить бабуся з малою пенсією. Ну як з неї можна щось взяти? У житті всяке буває. І ваша ситуація також непроста. Не в грошах щастя. Віра задумалась і дістала гаманець, де було всього дві купюри – двісті та п'ятсот. Вона простягнула п'ятсот, але Сергій відмовився. Ні, це забагато. Я краще взагалі нічого не візьму. Віра, трохи розгубившись, сунула йому двісті. Їй здалося, що це мало, і від цього було трохи соромно. Але Сергій її заспокоїв. Не хвилюйтеся, я все зроблю як треба. Можете потім перевірити, якщо щось не так, я виправлю. Заспокоївшись, Віра вирушила у своїх справах, впевнена, що могила буде вчасно прибраною. Однак три дні, проведені на медичному форумі, промайнули швидко, і вона зовсім забула про угоду з Сергієм. Тільки повертаючись поїздом, згадала про нього і вирішила перевірити, чи виконав він свою обіцянку. Наступного дня Віра таки вирушила на кладовище і, підійшовши до могили, вона була просто приголомшена. Землю не підсипали, огорожу не оновили. Що це таке? Я ж просила по-доброму, навіть гроші наперед дала, він мене обманув, подумала Віра зі сльозами на очах. Вона негайно звернулася до доглядача кладовища. Євген Петрович, побачивши її схвильовану, зрозумів все без слів. Знаю я про Сергія. Він зник, вже третій день його ніде немає. Такого з ним ніколи не було. Тим паче він не п'є. Та й сума невелика, просто як крізь землю провалилась людина. І Віра замислилась. Можливо, вона поспішила з висновками? Може, у Сергія щось трапилось? Почуття провини огорнуло її, і вона вирішила сама навести лад на могилі чоловіка. З інвентарем у руках вона приступила до роботи і невдовзі задоволено подивилась на оновлену могилу. Ну от, тепер значно краще, сказала вона, дивлячись на фото чоловіка. Коли вона повернулась до автобусної зупинки, почула розмову двох бабусь. Сергійко наш, молодець, в останню мить врятував дівчинку. Врятував, але сам не вберігся. Потрапив під машину, відповіла інша. Виявляється, Сергій виявив доброту та сміливість, але зараз знаходився в комі після аварії. Віра прислухалась до розмови і зрозуміла, що бездомний не був шахраєм. Він проявив людяність та сміливість, рятуючи когось, і це стало для Віри справжнім уроком добра. Все ще побоюючись зробити помилку, Віра дістала телефон і подзвонила своєму знайомому, який працював у реанімаційному відділенні.
Новина її приголомшила. Два дні тому чоловік на ім'я Сергій потрапив під колеса вантажівки, рятуючи дівчинку, яка вибігла на проїжджу частину. Наразі стан Сергія залишався стабільно важким, і він перебував у комі. Віра не стримала сліз. Ще півгодини тому вона вважала Сергія просто тим, хто її обдурив, який взяв гроші і не виконав роботу. А тепер цей чоловік здавався їй справжнім героєм. Вона поспішала до лікарні, як на крилах. Діставшись до палати, Віра побачила Сергія. Він був під'єднаний до численних трубок. За словами реаніматолога, чоловік міг вийти з коми хоч завтра, а міг залишатися в такому стані кілька років. Все залежало від його організму. Вірі було важко стримати сльози. Вона ніколи раніше не відчувала такої жалості до чоловіка. Навіть смерть її чоловіка не викликала в неї стільки емоцій, скільки тепер. З того моменту вона почала постійно відвідувати Сергія. Спочатку лікарі та медперсонал дивувалися, бачачи, як вона приходить до палати бездомного. І загалом згодом вони звикли і навіть бачили в цьому добрий знак. Справа в тому, що Віра вважалася везучою. Пацієнти, яких вона доглядала, рано чи пізно одужували. Одного разу Вірі захотілося дізнатися більше про дівчинку, яку врятував Сергій. Її чекало чергове відкриття. Оленка виявилась вихованкою дитячого будинку, з якого втекла з хлопцями, які обіцяли купити їй солодощі, а замість цукерок вона ледь не потрапила під вантажівку. Батьки Оленки загинули в автокатастрофі, а врятувала її випадковість. Коли Віра приїхала до дитячого будинку і побачила дівчинку, її серце защеміло. Вона зрозуміла, чому Сергій кинувся рятувати дитину. Оленка була схожа на маленьке янголятко зі світло-русявим волоссям і великими очима. «Ви що, хочете взяти дитину?» – обережно спитав директор дитячого будинку. Віра була розгублена. Вона ніколи не думала про те, щоб взяти прийомну дитину. Але думка, що вона може стати мамою, змусила її серце битися швидше. Вона вирішила збирати документи для опікунства. Паралельно з оформленням документів Віра продовжувала провідувати Сергія в лікарні, хоча медперсонал вважав це безнадійною справою. Сергій був між життям та смертю. Процес збору документів тривав місяць. День, коли Віра прийшла з Оленкою, став найкращим в її житті. Маленька дівчинка одразу ж кинулася її обіймати. Віра не стримувала сліз, пригортаючи дитину до себе. Додому вони повертались, тримаючись за руки, і Віра розповідала веселі історії, на які Олена сміялася. Наступного ранку Віру розбудив дзвінок лікаря.
Танцюй, твій бездомний прийшов до тями. Показники в нормі, почуває себе добре, тільки постійно запитує про якусь дівчинку. Олену, здається. Вони разом вирушили до лікарні. Коли Віра зайшла до палати, Сергій не міг повірити своїм очам. Все здавалося йому нереальним. «Дякую тобі, дядьку, що врятував мене», – з усмішкою сказала Олена. Оба Сергія затремтіли, а в куточках очей з'явилися сльози. Це було найкращою нагородою за його відвагу. Він також попросив вибачення перед Вірою за те, що не зміг прибрати могилу її чоловіка, але вона вже не тримала на нього образи. Сергій провів у лікарні ще місяць, а потім був виписаний і повністю одужав. На сходах його зустрічали Віра та маленька Оленка з букетом польових ромашок. А Сергій, трохи кульгаючи, підійшов до них та обійняв. Здавалося, ніби мама і дочка зустрічали чоловіка та батька, який переміг важку хворобу. Віра була до цього готова і не хотіла руйнувати ілюзію сімейного щастя. Вона взяла Сергія під руку, а Оленку за ручку, і вони разом рушили назустріч новому життю, яке тепер вони розпочинали як сім'я.